Вітаю, Церква Христова і всіх, хто нас слухає. Хочу сьогодні говорити про храм і про церкву. Дух Святий вклав це мені в серце, про це говорю. І вірю, що в уста говорити. Коли подивитися на мапу, наприклад, нашого міста, то можна побачити, що там одна церква, підписано, що це церква, інша храм. Ну, наприклад, біля мене зареєстровані дві греко-католицькі церкви, як говориться. То одна Благовіщення – це храм, а друга – це церкви Покрови. Як зрозуміти, де правда, чи церква це, чи храм греко-католицький? Однакові там богослужіння, відвідувала я їх по черзі. І звернулася до Вікіпедії. Храм – архітектурна споруда, призначена для здійснення богослужінь і релігійних обрядів. Церква, але в дужках храм. У православних, католиків і окремих протестантських християн місце, в якому відбуваються релігійні богослужіння. У храмах часто відбуваються церковні таїнства, миропомазання, хрещення. На престолах є частинка мощей святих. Також далі Вікіпедія подає церква як релігійна організація духовенства і віруючих, об'єднаних спільністю вірувань та обрядових. Але звернемося до слова, що нам каже Слово Боже. В Старому Завіті е, слово «церква» не вживається, є тільки храм. Найвеличніший храм, який був збудований, це царем Соломоном. Там відбувалося жертвоприношення і в храмах, фактично це було місце зустрічі Бога з людьми. Також там ходила слава Божа після цих жертвоприношень. А в Новому Завіті Ісус повністю поміняв уяву про храм. Спочатку Він поперевертав столи міняйлів, повиганяв волів, овець, а потім Він взагалі сказав речі, які юдеям було важко зрозуміти. Івана два дев'ятнадцять. «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я його поставлю». Він говорив про себе. Ісус чітко дав зрозуміти, що храмове служіння закінчилося. Він прийшов, взяв цю оболонку людську, прийняв все, що маємо ми, крім гріха, щоби кожен з нас став тим храмом, де може поселитися Господь. В Діяннях сім, сорок вісім, сорок дев'ять написано: «Соломон же збудував йому храм, тільки ж Всевишній не в рукотворних храмах домує, як сказав пророк, небо престол мій, а земля підніжок ніг моїх. Який храм збудуєте мені, говорить Господь, або яке місце відпочинку мого?» В деяких перекладах, правда, слово храм вживається, ну, дім. Та як збудувати нам той храм, щоб бути Богові до вподоби? Ну, на християнських зустрічах це фактично в кожній в проповіді, посланні ми говоримо це про народження згори. Івана три три. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Народження – це поява нового, когось нового. А згори – це від Бога, з Духа. В Новому Завіті наше серце стає тим жертовником, на який ми приносимо цю стару гріховну адамівську природу на всепалення. І це відбувається покаяння. Тоді ми кличемо Христа в своє серце, Він там поселяється. І ми стаємо новим творінням, стаємо храмом, храмом Бога живого, де Він поселяється. І Царство Боже стає всередині нас. перше Коринтян три шістнадцять. Чи знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Соломон, як будував храм, він, е, перше, він просив мудрості і знання, і в Бога, і також він кликав найкращих спеціалістів. Ми теж просимо, коли будуємо свій храм, просимо мудрості в Отця, беремо знання з Євангелія, і Слова, це Слово – це Ісус. І просимо, запрошуємо найкращого фахівця для цього, це Духа Святого. І ми стаємо одне, Отець, Син, Дух Святий, ми. Ми всі одно. Це цей храм. Хто має будувати храм? Хто цим займається? Ми бачимо, що, наприклад, тут, як я вже говорила, католицька церква будує свої храми, ми так звикли говорити, православна свої храми, вони цим займаються. Церква така католицька будує, церква православна будує храм. Я вже говорила, що в Старому Завіті немає слова церква. Це ми зустрічаємо його перший раз з уст Ісуса Христа. Петро, скеля, на тобі побудую церкву свою. Католики це використовують, і я це свято вірила, що я ходжу в святу Соборну апостольську церкву католицьку, вселенську, яка вселенська і по любові, ще нам так говорили, греко-католицька по любові православна. Правдиво теж славила Бога. Також далі, як говорить, що слово пояснює слово. Після зіслання Святого Духа відбулося народження церкви. І апостол Павло в посланні до церкви в Ефесі пише два, дев'ятнадцять, двадцять. Отже, ви вже не чужинці і не приходьки, а співгромадяни святим і домашні для Бога. І далі, головне, збудовані на основі апостолів, пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Апостол Петро прийняв це откровення від Ісуса, це вчення від Ісуса, яке Ісус взяв від Отця. І на тому будується церква, на тому вченні апостольському, яке взяте від Ісуса. І на цьому будується правдива Христова церква. І за цією церквою прийде Ісус Христос. Також я, коли готувалася, згадала, коли сестри, така вона знайома скоріше, ділилася тим, що коли в неї розвалювався шлюб, вона звернулася до настоятеля того храму, де вона ходила, щоб він якось їй міг це допомогти з цієї ситуації вийти. Він не мав часу, він клав плитку. Її шлюб розвалився. Ну, по тій причині, не по тій, але вона мала цю образу, хоча далі продовжує туди ходити. Але, розумієте, справа не в тому, що якийсь священник будує якесь, займається, раніше, побудовою цього приміщення для вірних своєї парафії. Вони як побудують той храм, закінчать, вони почнуть щось інакше будувати, капличку, поминальну капличку, там поставлять хрест і знову щось, як Марію, і там від, будуть молитися ці теж щось ці, до Богородиці, молебени. Все одно щось буде, чимось будуть тим займатися, а не займатися побудовою храму в душах людей, що є головне. Також я ще хочу поділитися, як в мене відбувся цей розрив від цього храмового служіння, яке фактично зрослося зі мною. У мене не було це так просто. Так, сестричка не раз ділилася, що вона почула, що Господь їй говорить, вийди посеред них. Вона спочатку не знала куди, а коли попала сюди на християнські зустрічі, вона зразу залишилася. Для мене це не було так просто. Так, я приймала Христа в, в харизматичній віднові. Але я розуміла, що то щось ще не то, що щось мені весь час бракувало, я чула про народження згори, тому що я далі залишалася грішними, я далі це все співала і просила спаси, і розуміла, що це щось не то. І коли я сюди прийшла, я це народилася згори, прийняла Христа. Але я далі продовжувала ще три місяці ходити туди в храм. Я ходила спочатку на літургію, тоді на десяту годину сюди, ну я це не скривала, я всім це говорила. А це був такий процес глибокого аналізу і таких глибоких стосунків з Господом, щоб вийти звідтам. Перше, я подивилася на це, вже була народжена згори, я дивилася на це вже іншими очима і накладала все на Євангеліє. Так, бувши вже в біблійній групці, я вже, допустимо, не, і не освячувала зілля, не робила якісь отих всіх, не освячувала вже роками Пасху, але все рівно я ще там перебувала. Коли почала це все накладати, що відбувається там на Євангелії, що відбувається на християнських зустрічах, це для мене було таким каталізатором, як далі рухатися і де, де я маю бути, Господи. Наприклад, оце хрещення немовлят, воно не має його в Євангелії. Чітко написано, що увір, хто увірує і охреститься. Коли освячували зілля, я вже його не освячувала, але я була там присутня, і там лунала така молитва на освячення зілля. Зілля, на, щоб воно було на спасіння, на оздоровлення. Чітко чую на християнських зустрічах, що спасіння ми отримаємо по вірі в Христа, народившись згори, а на оздоровлення ми отримуємо зцілення, поклавши руки на хворих. Зілля тут не до чого. Також, не знаю, хто мені це посіяв ще, <laughs> але воно мені згадалося за ту баську. Я її, коли теж, ну, раніше ще освячувала, але бачила, як вже потім освячували інші. І я, ем, хтось сказав мені, що ті баськи треба їсти, коли горло болить. Ну, я так потім подумала, і, певно, говорили, що ну, треба десь їх утилізувати, а так <laughs> за рік поїв всі баськи. Ну, ну яка це брехня. Ну, таким, такими байками годували. Також життя таїнствами. Таїнство хрещення, миропомазання, оці всі таїнства, Євхаристія таїнство. А Христос говорить, що є таїнство через Слово своє. Одне таїнство. Христос у нас в посланнях до Колосян. І оце, знаєте, оцей аналіз того, що говориться там, і то, що говорить Господь через християнські зустрічі, воно привело мене до того, що я кажу: Господи, а що я маю робити? Я вже, чесно, я вже бачу, що я так не можу. Це вже так, це вже була така двоєдушність. І Господь промовляє до мене через слово, яке він сказав самарянці. Самарянка спитала, на якій горі ми маємо поклонятися Богу.
А Ісус їй сказав, що не на тій горі, не на тій горі, а Господь шукає поклонників в дусі і істині. Де ж дух і де істина? Я зрозуміла, що Господь робить тут свою справу, можливо, ще до кінця не розуміючи, але я розуміла, що це тут Божа, Божа робота, тому що все, що тут говориться, воно відповідає Євангелію. Немає ніякого свого вчення, чи хто би тут навіть вийшов, він не говорить чогось свого, він говорить те, що говорить Євангеліє. Ну, і тут храми <laughs> зібрані, і церква будує, будує до кожного храму і запрошує інших, щоб стали тими храмами, за якими прийде Христос за свою церкву, живими храмами. Амінь.